Краю, я тебе люблю, твої поля, твої річки і гори, і кожен кущ, і кожне деревце для мене миле серцю й неповторне. А вранці спів чудовий солов'я сповняє серце радістю до болі. Для мене світить сонце золоте, волошки посміхаються у полі.
А вийду на вершину синіх гір, навколо все купається у цвіті, навколо ліс і стрічечки ріки, немає кращої землі на світі. І навіть смак джерельної води такий солодкий, як ніде немає. І в чужині, далеко від рідні, цей смак води людина пригадає. Люблю свій край, обожнюю свій дім і спів трембіти із вершини гір.
Дорогі краяни бойки, шановні гості нашого міста і нашого краю, ми щиро раді вас вітати на урочистому відкритті шостих всесвітніх бойківських фестин.
тридцятого липня на найвищій горі Львівщини Пікуй урочисто був запалений факел в честь фестин. Він ішов від села до села, а сьогодні горить ось тут і є символом початку дійства, яке триватиме п'ять днів.